Угу. Зараз я буду обирати. Починається понеділок. Закривають дороги. Закривають дороги, ставлять непрогляди, ставлять такі блоки на всі шляхи. Тут і на здоров'я, і на любов, і на гроші. Вівторок теж дуже сильні можуть бути сварки, розсорки. І блоки. Це я обираю блокування, щоб порчені програми такі на крах. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всю негативну програму, порчені програми, магію негативну. Убираю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть. Угу. В середу, можливо, теж ставлять як приворот такий, морочена програма і іще. Щось ставлять на дітей, оморочені програми на дітей, щоб діти до вас були злі, щоб діти були е, злі. Мені йде щось як приворот на дітей ставлять. От і ще переклад може бути алкоголізму або якоїсь залежності. І щось мені йде прямо на дітей, може йти такий напад. Онуки, діти. От, і вийшла карта такого попередження, що можуть е, просити, може, борг, гроші, щоб ви позичили гроші. І е, така буде як маніпуляція, що з таким осудом, як е, наче ви винні, щось винні, але це обман, це все маніпуляція, і ви можете відмовити.